Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А кого ж ми будемо з вами сьогодні робити? Ось погляньте. Це ведмедик неваляйко. А чому він неваляйко? Тому що як би ми його не поставили, він падати не буде. Ось такого ведмедика ми спробуємо сьогодні зробити. Ви готові? А для роботи нам потрібно, які геометричні фігури ось у нас лежать? Так, це круги. А погляньте уважно, чи однакові вони? Ні, вони різні за розміром, молодці. А крім кругів, нам для роботи потрібен аркуш паперу білого кольору, фломастер, клей, серветочка і ось пензлик для клею. Тож спочатку давайте викладемо, як буде виглядати наш ведмедик неваляйко. Беремо найбільший круг, кладемо його трішки нижче, ніж центр, ніж серединка. Ось так поклали. Це в нас буде тулуб. Далі беремо менший круг. Ось він, менший круг. Це в нас буде голова. Ми зверху прикладаємо. Так, зверху тулуба прикладаємо. А залишились у нас найменші круги. Це в нас будуть вушка. Одне вушко і інше. І ще залишилось два. Це в нас будуть лапки. Ось одні і інші. Так, приклали. Ось так. А тепер же ж нам потрібно його наклеїти. Так, спочатку нам потрібно наклеїти тулуб. Ми беремо, ми беремо пензлик. Не забуваємо, що пензлик ми тримаємо трьома пальчиками. Беремо, набираємо клей, набрали, перевертаємо наш заготовочку нашу і від серединки ми намазуємо клеєм. Наносимо ось так клей. Ще набираємо клею на пензлик і наносимо, наносимо клей. Далі пензлик відклали.
Перевернули нашу заготовочку і приклеїли ось так тулуб. Ось як я. Далі беремо серветочку і притискаємо для того, щоб прибрати зайвий клей. Ось так притиснули, і тулуб в нас вже приклеєний. Діти, далі ми беремо ось такий кружочок і знову перевертаємо, набираємо клей і наносимо, ось так, наносимо гарненько клей. Нанесли. Це ми приклеїмо голову зверху тулуба. Ось так. І беремо серветочку і притискаємо гарненько-гарненько. Притискаємо, прибираємо, і вже в нас голівка приклеєна. Так. Діти, тепер залишились у нас найменші кружочки, тому ми беремо один кружечок, перевертаємо його, знову беремо клей і наносимо клей. Нанесли. І це в нас будуть вушка. Приклеюємо зліва вушко, зліва приклеїли одне, взяли серветочку і притиснули. Ось так. І ще одне вушко нам потрібно, тому беремо ще один кружечок і також його намазуємо клеєм. Нанесли клей і справа притиснули, приклеїли. Ось так. Взяли серветочку і придавили. Ось в нас вже ведмедик з вушками. А що не вистачає? А не вистачає лапок. Тому в нас ще залишились маленькі кружечки. Беремо знову, наносимо клей, нанесли клей і також приклеїли зліва лапку, взяли серветочку і притиснули, щоб залишки клею ми прибрали. Так, лапка готова. І ще одну лапку беремо, змащуємо клеєм.
Так. І приклеюємо справа. Ось так, як я, погляньте. Беремо серветочку і притискаємо. Так. Діти, а тепер ми беремо фломастер. І нам потрібно намалювати оченята. Малюємо очі нашому ведмедику. Ось так. Також кружечки намалювали. А ще ми намалюємо носик. Носик ось такий в нас буде. Намалювали і ротик. І ось такий ведмедик неваляйко в нас вийшов. Діти, ви великі розумнички. Ось такий ведмедик неваляйко в нас вийшов. А зараз наше заняття підійшло до кінця. Тому я буду із задоволенням чекати на фото саме ваших ведмедиків. А зараз будемо прощатись. До побачення, малята!